Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Учні питають Ісуса, як молитися. Каже, бо Іван Хреститель вчить своїх учнів молитися. Навчи нас, щоб ми знали, як молитися. І Ісус їх вчить молитву «Отче наш». Деколи в житті ми також думаємо, яка найбільша, яка найпотужніша є молитва. Ісус Христос говорить, молитва «Отче наш», але щоб вона була щирою, щоб вона була потужною, сильною, треба молитися серцем. Треба уникати в кожне слово і роздумувати над кожним словом. Наприклад, «Отче наш», то є мій небесний татусь, не тільки мій, але наш. Якщо наш, то значить кожен є моїм братом і сестрою, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, і собі роздумувати над кожним словом, чи Господь є на небесах моєї душі, чи я можу знайти Його у своєму житті, чи я прославляю Його, чи я свячу Його ім'я, тобто чи я віддаю Богові честь, Богові славу, чи я все приписую тільки собі. І так собі над кожним словом роздумуючи, ми ще більше будемо пізнавати Бога і силу молитви. Але Ісус Христос продовжує, Він каже, щоб ми були настирливими в молитві, щоб не тільки ми собі промовили, а потім робимо так, як ми хочемо зробити, а Бог може, якщо втрутиться, то втрутиться, а ні, то ні, бо я знаю, що робити. Ні. Повністю довіряти Богові своє життя. Якщо молимося, Господи, я все, що міг, то зробив, я безсилий, дій через мою безсилість. Господи, дякую Тобі за все. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Три ключі до молитви. Просити. Як ми щось потребуємо, то ми завжди кажемо, що мені це потрібно, це потрібно. А якщо вже стається якась така ситуація в житті, що ми знаємо, що якась особа може вирішити там багато в нашому житті, то напевно, що ми будемо цю особу просити і не дивитися на свій стан, в якому ми перебуваємо, бо ми знаємо, що від цієї особи залежить там вирішення цієї чи іншої справи. Так само ми повинні пам'ятати, що все є в Божих руках, і ми приходимо до нашого Творця, який всім управляє, і ми повинні просити. А потім чуємо, шукайте і знайдете. Коли ми просимо, це означає, що ми також повинні і шукати, тобто прикладати своїх зусиль. Прикладати свої зусиль, бо якщо я буду лежати на ліжку і тільки казати, так, Господи, ти маєш мені то зробити, то зробити, то зробити, а нічого не буду я робити, то певно, що ця молитва не буде мати сили. Колись блаженніший Любомир Гузар казав, що можемо, то робимо, що не можемо, довіряємо в руки Божі і просимо Бога.
І потім чуємо: стукайте і відчинять вам. Бо якщо ми вже прийшли до Творця, то ми повинні стукати, стукати нашою молитвою, стукати нашим благанням і набратися терпеливості, терпеливості, щоби нам відчинили ці двері. Одна жіночка, не пам'ятаю прізвище, вона поборола важку хворобу, і вона казала, що наша молитва подібна до прохання, подібне до двох таких, можна сказати, варіантів. Що один, коли ми приходимо до когось і знаємо, що ця людина є в хаті, то ми тиснемо один раз дзвінок і чекаємо, знаємо, що вона відчинить. А й другий, каже, приклад, це є коли ми приходимо, але наша натура така є, що ми хочемо вже, і відразу то ми без перестанку тиснемо, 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 поки та людина аж не вийде. І тут нема кого засуджувати, бо кожен діє по своїй вірі. Хтось довіряє, стоїть і чекає, а хтось настирливо, як то кажуть, тисне на той дзвінок. Тому дуже важливо є пам'ятати, що все є в Божих руках, а нам потрібно молитися, нам потрібно просити, нам потрібно шукати і нам потрібно стукати. Отож, молімося, хай Господь Бог відкриє для нас двері свого милосердя через наше покаяння. Амінь. Слава Ісусу Христу!